Доброго дня, дорогі друзі! Я в Олександрівці. Буду знімати вертикально, аби тут не дуже бачили. Це місце, де був розритий кромлех Олександрівський. Ну, що можна сказати? Новоолександрівка. Вибачаюся, Новоолександрівці. Де Новоолександрівський кромлех? Ви подивіться, які забудови. А за ними ще земляні вали лишилися. Скоріше за все, частина курганів, які тут вздовж Сури, їх багато було. А тепер їх порозривали. І не один Новоолександрівський, а багато. Вон, подивіться, вже тут продаж будинків, бачите, кипить. Це от часи війни. Повинищували українське все, винищують скіфське та козацький курган, он, бачите, кипить забудова. Хочу от просто вам показати. Я сьогодні не збиралася сюди попадати, просто їхала маршруткою, маршрутка вирішила різко змінити, висадити пасажирів і перейти на інший маршрут. Хтось там щось попросив. І от, власне, і нас висадили, а я почула, що водій сказав, що він поїде на Нову Олександрівку. І, власне, попросила з ним доїхати. Йому все одно було. Подивіться, які маєтки усюди. Зараз я хочу показати вам, що вони зробили так звані археологи, наша влада, знову Олександрівським кромлехом. З таким відомим, унікальним, як вони казали, що він старший за піраміди, старший за, я не знаю, за Стоунхендж. Коротше, подивитися. І подивитися, так я хочу сказати, що це він не один тут був. Кромлех той не один, тут усюди курганні поля. І вони, власне, винищили їх. Тут був шлагбаум, зараз його немає. Раніше треба було проїжджати через шлагбаум, не знаю. Ось влада міняється. Подивіться, які Офіси такі. <laughs> Не офіси, а маєтки. Вон, бачите, який здалек. От, власне, а оце от зараз ми дійдемо до цієї ганьби. Ну, це просто ганьба, знаєте. Якщо, звісно, туди ще пускають. Не знаю, дивіться, прапорець на якійсь там ящику, там, де забудовники знаходяться, проєктувальники, чи я не знаю, хто там, на якійсь там такій споруді висить, як знущання. Пташки літають. Весна. Але весни тут немає. Бо тут, я вибачаюся, живуть передусім тварини, журавлина вулиця. От так. Слива. Ключова назва Журава. Журитися. Бо дійсно журно. От я тут, бачите, нова забудова буде, загородили. Так, ну тут ми раніше зупинялися і йшли туди до кромлеха. А, от він. Ну, його немає, по суті, вал. І травичка. Так, ну тут видно, да, які маєточки. Там кипить забудова, добудовують. А тут, бачите, яка дорога до кромлеха. Через розкопи, через ями якісь. Ну, коротше, там би хотіли фундамент закладати наступної будівлі. Ну нічого, вони ще, бачите, як я йду до світової спадщини <laughs> історичної, до унікального кромлеха. Вон, дивіться, а там будують, і там земля, вон, бачите, з нової могили, мабуть. Не одна тут могила така, бачите, але тут чогось не згадують. Так. От, <laughs> ребята, дивіться, щоб ви поняли, як наша влада в Дніпрі, як археологи вообще охороняють спадщину світову і історичну. Бачите, засипало землею. Там були каміння, але я підозрюю, що їх лишилося набагато менше перед тим, як вони їх засипали. І, власне, оце і є кромлех так званий. Ну, <laughs> можна. А отут була якась огородження, тепер немає. Ну, ці камінці, от камінці лишилися. Ой.
От так. Так. А тут був центр. І, власне, у мене ноги вже мокрі, але нічого. Власне, от така от комедія, ребята. Шапку хтось потеряв. Так біг, <laughs> бідолага. Ой, ну, а навкруги маєтки. Весна і маєтки. Так. І там, вон, бачите, земля. Може, з цього кургана, може, це рештки іншого кургана. Вони розкопують. От, шановні друзі, яка комедія. Ні, це не комедія, це трагедія нашої історії. Повторюю, сьогодні не збиралася сюди. Бог завів, так би мовити. Ах, ну що, аж треба, раз завів. Новоолександрівський курган, Кромлех, славетній, який вони казали, унікальний. Ой, не дороги, нічого. І навкруги маєтки. Так от. О. Ха. Очки хтось потеряв. Уявіть собі. Це ж треба. То шапка, то очки. Ой. Да. Ну, добре. Буду зараз попрацюю трошечки. Поговоримо потім.